Останній день навчання. Починаються канікули. Ну, звичайно, канікули в Німеччині – це не канікули в Україні. Правда? Коли на три місяці можна взагалі забути таке страшне слово із п'яти букв, яке називається школа. Да? Але все-таки п'ять тижнів. І, звичайно, ми хотіли би е, подякувати Господу сьогодні за те, що Він беріг і благословляв наших дітей. Тому що однозначно потрібно сказати, що кожен день в німецькій школі це випробування для, для наших дітей, правда? Кожен день, кожен день вони е, вступали на оцю маленьку війну, коли не все вони розуміли, не все в них виходило, але вони рухались поволі, рухались до славної мети. І ми знаємо, що без Божої, без Божого благословіння це, звичайно, було би неможливо. Тому хотілося би подякувати. Я запрошую сьогодні усіх учнів сюди на сцену. Усіх, будь ласка, всіх учнів, всіх дітей, хто, можливо, в садочок ходить. Е, будь ласка, всі, і навіть ті, які вважають себе дорослими, але вони ще навчаються. Будь ласка, ми, ми хочемо подякувати Господу за те, що Бог благословляв вас, і попросити, і попросити Божого керівництва на це літо, щоб Він дарував можливість відпочити, щоб Він, щоб Він, дар, щоб Він дарував можливість усім вам набратись нових сил і можливостей. Всі школярі, всі учні вийшли, да? Але в нас ми маємо таку дуже, дорогі друзі, ми маємо дуже цікаву ситуацію. Молодь, діти, ви чуєте мене? Унікальну ситуацію, що виявляється, що навчаються не тільки ви. Ось ці в залі люди, які, ну, в більшій своїй е, чисельності, вони також сьогодні навчаються. Навчаєтесь чи ні? Хто із нас не навчається сьогодні десь на курсах, на школах? Просто підніміть руки для... Mm-hmm. Ну, я так зрозумів, що половина з тих, що не навчаються, вони тільки-тільки десь закінчили. Тому, дорогі друзі, я запрошую вас піднятися. І ми, звичайно, ми попросимо пастора, щоб він помолився за наших дітей, за нашу молодь. Але, будь ласка, але, будь ласка, коли буде молитись пастор, щоб не забув також і за нас, учнів, які навчаються мови.
Да, і які не йдуть на канікули.
Jesus Christus, ich danke dir von ganzem Herzen für dieses Jahr, das du uns geschenkt hast.
Дорогий Ісус Христос, ми Тобі дякуємо від всього серця за цей рік навчальний, який Ти нам подарував.
Dieses Jahr, wo Kinder, Jugendliche und auch Erwachsene lernen durften.
Цілий рік діти, підлітки, а також дорослі могли навчатися.
Du warst bei den Freuden dabei und auch bei den Herausforderungen, Herr Jesus.
Ти був кожен день з нами, а також усі виклики, які ми отримували, Ти так само нас благословляв.
Und ich danke dir dafür, dass wir wissen dürfen, dass du uns nie verlässt.
І я дякую Тобі особливо за те, що ми можемо знати, що Ти нас не залишаєш самих.
Und ich möchte auch jetzt danken für die Zeit der Ferien, die Zeit der Pause, die Zeit der Erholung.
Я хочу Тобі дуже подякувати за цей час канікул, пауза і відпочинок, який наступив.
Und ich möchte dich bitten, dass du den Kindern, den Jugendlichen, den Erwachsenen, ja uns allen in dieser Zeit der Ruhe ganz besonders nah bist.
І я особливо прошу Тебе, що Ти всім діткам, всім підліткам, а також дорослим був близьким в цей час.
Uns begegnest, leitest und führst.
Що Ти нас не залишав, щоб Ти керував нами і був завжди з нами.
Und so danke ich dir, Herr, für deine wunderbare Gnade und deinen Segen, den du uns schenkst.
І ми особливо Тобі дякуємо за милість Твою і Твоє благословення, яке Ти нам даруєш.
Amen.
Амінь.
Дорогі діти, молодь, займайте, будь ласка, свої місця. Будь ласка, будьте мудрими і протягом літа спробуйте не, не наробити ніяких помилок. Бережіть себе.